Окей, давай, дві палички.
Дві палички. Твоя моя паличка. Паша, що таке homicide?
Homicide?
Да, це не про гоміків.
А я хотів промовчати, якщо чесно.
А я не хотів. Я готовий.
Друзі, наступна новина.
Наступна новина.
Окей.
<laughs> Ой. У нас вийшла нова статистика оцінки злочинів по містам Канади. Взяли 9 міст Канади. Друзі, які у нас знаходяться в Telegram-ком'юніті, вони цю новину вже побачили, ми там вже її шерили, але вирішили на загальну аудиторію також розказати. Тому що, до речі, давай, я ж не можу.
До речі, як завжди тебе буду перебивати. А ви пишіть, що я його перебиваю.
Давай.
З приводу нашого Telegram-каналу, посилання буде тут. Також буде посилання на наш Instagram, наша нова мережа, яку ми будемо вам там викладати частіше, будемо сподіватися, якісь цікавенькі ролики.
О, Інстаграм.
Тому, будь ласка, підписуйтеся на наші соціальні мережі, будете бути в курсі всіх подій.
Так, Рональд Макдональд, але не Макдональд, є така компанія Макдональд Лор'єр Інститут.
Так що там, Жень?
Він опублікував рейтинг по криміналітету в основних 9 містах Канади. Тобто вони взяли основні 9 міст. І які це міста? Це Калгарі, Едмонтон, Монреаль, Оттава, Піл. Я не знаю, чому Піл. Може, це з якихось територій, вибачте, я ще не в курсах. Торонто, Ванкувер, Вінніпег і Йорк. Ось такі міста, і вони вирішили, що це 9 основних міст.
Who is the best?
Who is the best? Who is the best of the best? Звісно, Вінніпег. Із 9 міст у нас є два показники.
Ура!
Є robbery і є homicide.
<laughs> Я не знаю.
Це вбивство.
Вбивство? Homicide?
Це вбивство. Це прям вбивство. Тобто є
Насильницьке якесь вбивство чи просто любе вбивство homicide?
любе вбивство.
Homicide?
Homicide, да.
Ні kill там, ні всякі там шмики.
Ні, прям homicide, да. Якщо ти сам себе вбив, це, мабуть, іде як самогубство, може, воно не буде враховуватися, але homicide це саме, це не гомі.
Я не знав. Ну, точно не homie, да. Якщо сам себе.
Коротше, як вони вирішили по-чесному зробити цю статистику? Статистика по кількості випадків на 100 тисяч населення.
Ага.
І Вінніпег по цим двом показникам, по крадіжкам і по вбивствам, номер один.
Круто. Чим вас і вітаємо.
Найгірший з гірших. Ура! В цій статистиці ви можете десь подивитися, ми прикладемо ці скріншоти, ви можете трошки так наблизити, подивитися поближче, або якщо хочете роздивитися більш детально, переходьте на наші ком'юніті.
Кошмар. На паузу поставте і подивіться.
Да. Там можна подивитися статистику з 2016 року і графи, як воно все відбувається. Вінніпег на своїй хвильці дуже високо і далеко пішов, але давайте вже до конкретики.
Rate. Rate за 23 рік, тому що ми зараз в 24-му живемо. Вінніпег. По крадіжкам. Давайте крадіжки розберемо.
Давай.
305.82, тобто 306 крадіжок на 100 тисяч населення. І це крадіжки, я хочу додати, це крадіжки, які офіційно зареєстровані. Тому що ті крадіжки, які відбуваються у магазинах, які просто з тележками виходять, ну, поліцію не визивають, і вони не реєструються, тому що це крадіжки, в яких було визвані копи. А це вже, знаєте, ну, тобто статистика, вона ще гірша. Коротше, 305 крадіжок. А Павло дуже хоче спитати, яка ж статистика в інших містах, правда ж, Павло?
Дуже цікаво. Я маю надію, що ми не самі прям в топах, там, тобто вони трошечки нижче.
Ну, давай візьмемо Оттаву. А чого Оттаву? Тому що, ну, в мережах дуже багато розпространяється, що дуже багато крадіжок там авто, і прям їх забирають, прямо ти ще із машини не встиг вийти, а в тебе вже машину крадуть.
Прям типу, give me your key.
Ні, просто ось забирають і все. І з останнього, то, що мені попалося, жінка, прям жінка прийшла дивитися, типу, чувак продавав свій Порше, якийсь там, типу, Каєн чи щось таке.
Ага. Ага.
І вона приїхала, каже: "Ну давайте проїдемося, я зараз просто хочу спробувати. Ну, це тут нормально, ну, щоб подивитися".
Ну да.
Чувак підходить до машини, дає ключі, вона сідає за машину, поки він обходить, вона здає задом. Більш того, він йшов позаду машини, вона ще його збила, чуть не задавила і просто поїхала. Прямо отак в тупу, тобто він бачить, хто це, що це, ну, типу, просто сіла в машину і пф.
Кошмар. Ну, коротше, бачите, тут все жорстко. І ніхто не боїться.
Оттава. 43,99. Крадіжок.
Ну, в 4 рази менше.
Да. Та більше. 44 і 305.
О, почекай, що 44 305? А, у нас 305. А, да, більше.
8. Майже 8 разів. Давай візьмемо Едмонтон 100. Едмонтон в 3 рази менше. Калгарі 74. Більше, ніж в 3. І давайте візьмемо ще Ванкувер 87.
Ну, коротше, мінімум в 3 рази від всіх середніх.
Мінімум від в середніх, навіть в 4, в 3-4 рази більше.
Навіть в 4 даже.
Але давай я піддам трошки цей.
Масло.
Я люблю такий. Да.
Вогника, давай.
Що у нас є? Що у нас є? Всі знають, або ми думаємо відносно того, що Чикаго — це найбільш кримінальне місто в США.
В світі? В США, добре, давай. Ну, не в світі, да, в США, на світі то не то.
Да.
Там ще гірше є.
Да. 293 в Чикаго на 100 тисяч.
В Чикаго. На 100 тисяч. Крадіжок.
Саме так.
Слухай, давай щось хороше. Хто знизу давай, перший знизу? Є там перший?
Йорк 31.
Йорк 31.
Я навіть не знаю, де це.
А, ну тобто, а слухай, нема рейтингу, де найменше, тобто знизу вверх.
Ні, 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 тільки топчики.
Є самі топчик of the best.
Давай про вбивство поговоримо.
Да.
Вбивство. Вінніпег 5,97. Тобто на 100 тисяч населення 6 вбивств.
Так, хто у нас найближче до нас? Едмонтон 3,56.
3,56 на 2 людини менше.
На дві людини менше. Калгарі 1,63.
О, Калгарі мало.
Монреаль 2, Оттава 1,3, Торонто 2,52. Тобто Йорк 1,36.
Ну, тобто, ми знову майка, жовта майка лідера.
В два рази більше, ніж. І якщо дивитися по містам, якщо чесно, Едмонтон був на першому місці до 2018 року по вбивствам. Тому що Едмонтон, якщо дивитися по цій статистиці, 3,56, він найближчий до нас 5,97.
І в якому році Вінніпег взяв пальму першості?
В 2018 році ми вирвалися, Едмонтон трошки пішов вниз, а ось така статистика, бачиш, щось переломне 2018, і ми просто Едмонтон, ну...
А що у нас 18? Ковед почався чи що? Що почалось? Що в 18-му таке було?
<laughs> Ковід.
Ковід, ковед, кажу, ковед, ковід.
Ковід. Ковід, майже так.
Українці приїхали, мочилово почало.
Да.
Вибачте, да, ковід, ковід.
Да. Ковід. А люди почали сидіти вдома, їх не випускали і
Да, і почали, грошей нема, роботи нема, і почали крадіжки.
почали просто і вбивати.
І Вінніпег вирішив тут переламати все і піти вверх.
Да. Да.
Ось така цікава статистика, да?
Да. Тому, люди, ми дуже раді, що ми тут.
Що ми лідери.
Да, лідери у всьому. Ось, тому, в принципі, зараз почнуть коментарі, типу, їдьте звідти, ще там щось. Ну, колись, може, поїдемо, а може, ні.
Час покаже.
Якщо ти не можеш, як то кажуть, якщо ти не можеш перемогти, треба що зробити?
Підписка, вподобайка, лайк.
Возглавить.
Да, так що будемо наркотиками торгувати, да?
Ой, десь так.
Піар не получимо, але заробимо.
Зробимо. Да. Життя сміття.
Будь ласочка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з того приводу, що Вінніпег найкримінальніше місто Канади, виходить так?
Да.
Ось так, да. І чи плануєте ви переїжджати після отримання піар? Так само напишіть, нам буде цікаво, які взагалі ваші плани, якщо ви тут в Вінніпезі, то які ваші плани, подобаються вам тут чи не подобаються, чи плануєте ви переїжджати з цього, як отримаєте піар. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Дякую.
Пока.